Друзі, вітаю! Мене звуть Юлія Єгорова, я тренерка, спеціалістка з руху. І зараз я вам пропоную невеличке заняття, яке ми присвятимо шиї. Але перед тим, як ми почнемо, хочу надати декілька фактів з життя, так би мовити, шиї. І якщо ми уважно подивимось на власну шию, дивлячись в дзеркало, то ми помітимо таку очевидну і одночасно неочевидну річ, що наша шия знаходиться між головою і грудною кліткою. Що це для нас означає? Для нас це означає, що стан шиї є заручником положення голови в нашій поставі і стану грудної клітки, та й взагалі заручником постави в цілому. Тож проблеми в шиї ніколи не починаються в самій шиї. Це зазвичай вже симптом, вже наслідок того, що або недостатньо руху, або вже постава не є оптимальною, або занадто винесена голова вперед, або скорочені м'язи грудної клітки. Тобто це не проблеми ніколи, майже ніколи не починаються в самій шиї, хіба що з кимось сталася випадкова, дійсно випадкова травма. Що ж робити? І також є така стратегія роботи з шиєю, що ми майже ніколи не працюємо з шиєю безпосередньо. Ми працюємо з шиєю опосередковано. Ми працюємо з грудною кліткою, ми працюємо з вирівнюванням, ми працюємо з поставою, і тоді в нас і, о диво, зникають проблеми в шиї. Також таким симптомом того, що вся система потребує вашої уваги, є те, якщо ви помічаєте, що все частіше і частіше, прокидаючись вранці, ви думаєте, ну, можливо, я якось незручно спала або спав, можливо, треба поміняти подушку, залежав або залежала шию, тепер шия болить. Згадайте себе в дитинстві, в підлітковому віці, хіба бували такі ситуації? Ми могли спати на абсолютно незручних ліжках і вранці прокидались, і нас нічого не непокоїло. Це накопичувальний ефект від малорухливого способу життя. І сидіння не є проблемою як такою. Не сама позиція сидіння є небезпечною. Небезпечною є сама тривалість сидіння. Тобто просто посидіти 2 хвилини не є небезпечним для нашої шиї, постави, тазу чи розташування голови. Небезпечним є те, що ми часто сидимо по кілька годин поспіль. Тож давайте попрацюємо трошки з шиєю, і нам для цього заняття знадобиться ролер, але якщо у вас немає ролера, то це не привід засмучуватись і думати, що це тренування не для вас, це заняття не для вас. Нам ролер знадобиться в самому кінці нашого заняття. І якщо у вас немає ролера, ви можете взяти пляшку з водою, пластикову або, можливо, скляну, але будьте обережні, загорнути її в рушник, закріпити, наприклад, резинками для волосся. Тобто важливо, що ролер має бути достатньо таким жорстким, тобто просто звернути валік з рушника, це не буде так цікаво для нашої шиї. Тож давайте розпочнемо, і ми почнемо, де, власне, наша практика буде полягати в такому самомасажі.
Мені буде трошки заважати мікрофон, тому я не буду так амплітудно тут рухатися, я буду його рухати туди-сюди. А так як ви працюєте без мікрофона, то у вас є перевага в цьому плані. Тож ми починаємо з масажу грудної клітки, і ми починаємо рухати тканини грудної клітки отак з боку в бік, туди-сюди, в один бік, в інший бік. І ми уявляємо собі, що ми наче рухаємо тканини грудної, тканини тіла відносно кісток. Тобто в нас тут є багато шарів тканин тіла, шкіра, м'язи, фасціальна тканина, жирова, поєднувальна. І от ми наче рухаємо їх відносно кістки груднини. От ми порухали з боку в бік тканини і робимо невеличку паузу, відпускаємо руки. Тепер нам треба знайти ключицю, і я пропоную так, да, ну, працювати зі шкірою не через одяг. Ну, а якщо вам неприємно через шкіру, то, звісно, ви можете робити це через одяг. І пройтись отак от двома пальцями, якби пропускаючи ключицю між пальцями. Ви можете це робити вказівним середнім пальцем, можливо, комусь зручно робити отак, отакий защіп, великий палець і вказівний. Тобто тут треба поекспериментувати і прогладьте так свою ключицю, наче ви хочете прям пірнути пальцями зверху і знизу під ключицю. І в один бік, в інший бік. Теж поспостерігайте за тим, щоб ви не нахилялись, нікуди отак не падали, щоб ви більш-менш зберігали вертикаль. І от коли ви відпустите руки, можливо, вже навіть цього такого маленького масажу ключиці буде достатньо, щоб ви відчули різницю. Так само ми, звісно, робимо з іншої сторони, де ми прогладжуємо ключицю вперед-назад, це її медіальний, це її латеральний край, і там, де вона кріпиться, там є в нас суглоби, тобто це не просто дві кістки отак от абсолютно з'єднані, там, де вона з'єднується із плечем, із кісткою груднини, це все суглоби, і значить, там має бути рух. Там, де є суглоб, там має бути рух. Теж можна, якщо у вас є більше часу, ви можете більше уваги приділити цьому масажу, але от зараз поки що ми на цьому зупинимось. І ми знову ставимо руки на центр груднини і пальці отак розправляємо, і пальці як така собі щітка. І я буду рухати пальці в лівий бік, а голову буду повертати в правий бік, в протилежний. Але важливо, щоб ви не намагались повернути свою голову як сова на 180 градусів. Повертайте голову в комфортному, безбольовому для вас діапазоні. Тож ми рухаємо тканини в один бік груднини, а голову повертаємо в протилежний бік. Видих. І вертаємось вдих. Насправді це не суттєво, ви робите цей поворот на вдиху чи на видиху. Тут важливіше, щоб ви просто не поспішали і дуже зручно прив'язувати рух до дихання. От ми на видиху повертаємось, вдихом вертаємось. Не поспішаємо. І ще. І ще один раз.
І вертаємось в центр. Відпускаємо руки, постійте тут кілька секунд, поспостерігайте знову, да, за відчуттями в тілі. Можливо, вам захочеться повернути в правий, в лівий бік голову і відчути навіть тут теж невеличку різницю. Те саме ми робимо в інший бік. Ми ставимо руки на груднину і повертаємо голову в лівий бік, а тканини груднини я направляю в правий бік. І ще. І ще. І заключний раз. І вертаємось в центр, відпускаємо руки. Тепер ми кладемо руку на трапецію. Я думаю, що багато хто знає, де це. Це улюблене місце для тригерних точок. І ми починаємо свою трапецію м'яко стискати і відпускати. Тобто уявіть собі, що ви стискаєте мочалку, з деякою миють посуд, але ви хочете її стиснути так, щоб не всю абсолютно воду вичавити, а якби не до кінця. Тобто ми дуже такі лагідні до власної трапеції, і ми додаємо сюди рух плеча. Я стискаю трапецію і роблю плечем таке півколо вперед-назад і відпускаю трапецію. Стискаю плече, ну, вперед-назад або назад-вперед, це теж не суттєво, можна міняти, можна туди-сюди робити. Відпустили. Стиснули, назад, вперед, відпустили. Стиснули, вперед, назад, відпустили. І ще один раз стискаємо, вперед, назад, відпускаємо. Відпускаємо трапецію, теж постійте кілька секунд, поспостерігайте зараз, як ваше відчуття. І міняємо сторони. Тепер я знову переставлю трошки мікрофон. І тепер трапеція в мене, я правою рукою тримаю за ліву трапецію. І починаю з того, що я її просто стискаю і відпускаю. Але стискаю я з такою думкою, що я не збираюсь там прям вичавити все зі своєї трапеції, вона мені ще згодиться. А я її стискаю дуже лагідно. І ще. І ще один раз, і з наступного разу ми почнемо додавати сюди ще рух плеча. Стискаємо трапецію, рухаємо плечем вперед, назад, відпускаємо. Стиснули, вперед, назад, відпустили. Стиснули, вперед, назад, відпустили. Стиснули, вперед, назад, відпустили. І ще стискаємо. І заключний раз стискаємо, вперед, назад, відпускаємо. Відпускаємо плечі. Поспостерігайте, як зараз. І я знову повернусь до вас спиною. Ми ставимо обидві руки, або, можливо, вам не зручно обома руками, ви можете спочатку однією рукою зробити, потім іншою рукою, а можливо, хтось тільки однією рукою зробить цей масаж. І ми кладемо руки от сюди собі на шию, да, теж на трапецію, її верхню частину. І ми починаємо руками робити такий рух, наче ви хочете зняти прям через голову шкіру. Ну, як би це смішно не звучало, або такий рух схожий на те, як чоловіки зазвичай знімають футболку так через голову. І отак ми шкіру направляємо Вгору пальцями. Але зверніть увагу на те, що ви не стоїте отак, опустивши голову, ви утримуєте голову вертикально, направляючи маківку до стелі. І достатньо. Відпускаємо, поспостерігайте, як зараз ваше самопочуття. І зараз нам треба ще знайти грудний м'яз. Його зазвичай знайти достатньо легко. Ось отут він захоплюється, отут під пахвою. Але теж будьте, будь ласка, до себе лагідні. Не треба його там прямо так сильно стискати. Я стискаю цей грудний м'яз. Я уявляю собі, що я його тримаю якби на місці. Я буду піднімати руку вгору, а цей м'яз буду якби не давати йому піднятися вгору разом з рукою. Піднімаємо руку, відпускаємо. Але цей м'яз ми тримаємо на місці. Ми зробимо зараз тільки одну варіацію на цю тему. Їх є багато, і ми будемо їх всі робити на цьому курсі, присвяченому вільній грудній клітці, яка якраз для людей, які працюють сидячи, відчувають дискомфорт в цій ділянці. І ще. І відпускаємо руки. І ви теж можете перевірити цей ефект, витягнути руки вперед і, наприклад, розвести руки в різні боки, підняти руки вгору. І навіть такого елементарного руху достатньо, щоб зараз ситуативно відчути різницю, що одна рука якби рухається наче легше. Так само ми робимо з іншого боку, захоплюємо грудний м'яз і руку починаємо піднімати і опускати, але цей м'яз, я уявляю, що я наче тримаю його на місці, я не даю йому підніматися вгору. І ще піднімаємо, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо руку. Ще два рази. Один. Вертаємось. Два. Вертаємось. Відпускаємо руки, робимо невеличку паузу, захоплюємо себе руками, отак руки в замок, за лікті. І постійно зберігаючи таке відчуття, наче ми от розтягуємо лікті, а руками продовжуємо триматись, ми направляємо правий лікоть в правий бік, лівий лікоть в лівий бік. І я уявляю собі, що коли я тягну правий лікоть в правий бік, ліву лопатку і ліве плече я продовжую направляти в лівий бік. Тобто, якби в протилежні боки я це все якби розтягую в один бік, в інший бік. І ще в один, в інший. Відпускаємо руки, витягаємо вздовж тіла. Тепер я можна відійти трошки далі. І тепер я починаю розвертати руки долонями назовні і збираю лопатки. От уявляю, що лопатки прям рухаються назустріч одне одній. І з видихом відпускаю, розслаблюю, трошки стряхую руками. Повернусь тепер так. Вдих, розвертаю руки, і лопатки в мене якби з'їжджаються, як наче закривається ліфт, зачиняється. Відпустила. Вдих, розвертаємось. Видих, відпускаємо, стряхуємо руками. І ще раз вдих. І видихом відпускаємо. Відпускаємо руки, робимо кілька обертів плечима назад, кілька обертів плечима вперед.
Підтягніть плечі до вух, от максимально, і відпустіть. Підтягніть плечі до вух, відпустіть. І ще підтягаємо, відпускаємо. Підтягаємо, відпускаємо. Ще одну вправу, яку ми зробимо стоячи, і ми потім перейдемо вже на килимок і попрацюємо ще з ролером. Ми ставимо знову одну руку на груднину. То ми працювали з двома, тепер одна рука. І витягаємо руку іншу вперед. Це в мене ліва рука, відповідно, ця вправа. І я буду тканини груднини направляти пальцями в бік правої руки і праву руку буду відводити. І в зворотній бік буду наче тканини руки підтягати до центру. Тобто я собі уявляю, що я не самою рукою так рухаю, хоча я дійсно цією рукою рухаю, а я уявляю, що наче рух моєї лівої руки запускає рух правої руки в один бік і в протилежний бік. Вдих, видих, вертаємось в центр. Вдих. Ну, такі вправи, вони дійсно потребують певної роботи уяви, певної зосередженості і, я б сказала, інтелектуального напруження. Але це дає нам велику перевагу, коли ми розбираємо, що відбувається в тілі, коли ми розуміємо більш-менш біомеханіку, анатомію, це нам дає відчуття контролю, да, що ми знаємо, що де в нашому тілі і що з цим робити, що головне. І ще. І вертаємось в центр. Відпускаємо руки, поспостерігайте, як зараз. Бо дуже часто я чую, що людям порадили ходити на масаж, і ще кудись люди ходили, і це не допомогло. Не, тобто все одно біль залишився там, де він є, тому що масажем ми працюємо з наслідками, а треба вирішувати питання причини, да, чому це виникло. І так само на іншу сторону я витягаю ліву руку, правою рукою я рухаюсь вздовж плеча, наче запускаю рух лівої руки правою і вертаюсь в центр. І ще. Тобто, коли ми розуміємо, що причини не в самому положенні сидячи, а в тому, як довго ми сидимо, і це проблема постави в цілому, то ми працюємо з цим, а перестаємо мучити безпосередньо саме тільки шию безкінечними масажами. І ще я як наче направляю руку назовні і вертаю руку всередину. Відпускаємо руки, поспостерігайте, як зараз ваше відчуття. І, можливо, комусь і цього буде достатньо, якщо у вас немає ролера, вам нема з чого його зробити. Навіть цього може бути достатньо, щоб ви відчули, що о, а якось воно аж наче розвиднілось. Якщо у вас є ролер, то ми переміщуємось на килимок, і нам треба буде його покласти от сюди, під голову. І повірте мені на слово, що це дуже приємно, як не дивно, да, що здавалось би, да, жорсткий ролер, як тут може бути це приємно, але ми зараз перевіримо. Ми опускаємось на килимок, лягаємо Ролер кладемо під голову, і, можливо, зараз ви будете готові тільки полежати так. І вам навіть це буде теж так приємно, що навіть не захочеться нічого робити. І ви можете так полежати, поставити відео на паузу і полежати так стільки, скільки вам буде приємно. Але я пропоную вам сюди додати наступне. Ми починаємо голову на цьому ролері трошки нахиляти і запрокидувати, наче ви киваєте головою комусь так. Вниз, вгору. Дуже м'який рух. Ми не намагаємось дістатися підборіддям до груднини чи ще щось таке. Кут оцього нахилу, він дуже-дуже маленький. Таке м'яке погойдування. І достатньо. Тепер ми починаємо голову нахиляти в правий, в лівий бік, наче ми кажемо «ні». Тобто, де повертаємо голову туди-сюди. І достатньо, якщо це буде дуже невеличкий кут. Тобто, да, от повністю це 180 градусів. Достатньо, якщо кут між вашими крайніми точками, крайніми положеннями буде градусів 45. Ну, якщо ви пам'ятаєте ще шкільний курс геометрії, то я думаю, що це не складно, да, собі відтворити, що таке 45 градусів. І кінець кінців ви можете це робити дуже-дуже повільно. Ви можете м'яко розгойдувати головою туди-сюди, от знайти свій ритм, який приємний саме вам. І кінець кінців ми повертаємо голову так в один бік. На одному ви будете відчувати, що голова лежить на одному цьому підзатилковому бугрі. І ми починаємо тут кивати головою, наче кажемо так комусь, да, киваємо, опускаємо підборіддя, піднімаємо. А може вам захочеться тут просто полежати, і це теж нормально. Ми вертаємось в центр. І так само в інший бік. Опускаємо підборіддя, піднімаємо. Опускаємо, піднімаємо. Тобто я нахилила голову в лівий бік і тут роблю такий рух, наче от кивок головою. Опускаю голову, трошки піднімаю. Можливо, ви відчуєте, що з одного боку ви взагалі нічого такого, да, не відчували, ніякого дискомфорту, а на інший бік трошки, можливо, боляче. Не тисніть, будь ласка, поверніться трошки ближче до центру і знайдіть для себе положення, де вам не болить і де немає дискомфорту. Ми вертаємось в центр і, можливо, вам захочеться ще полежати на ролері, а можливо, ви відчуєте, що вам цього достатньо. Я відчуваю, що мені цього достатньо, і я піднімаюсь на ноги. Теж не поспішайте, залежно від вашого рівня тренованості, хтось може собі дозволити різко піднятися на ноги і нічого, а хтось може піднятися і відчути запаморочення в голові, то краще до цього, звісно, не доводити. Тож поспостерігайте зараз, як ваші відчуття на рівні грудної клітки, як ваша шия себе почуває. Ви можете повторювати ці вправи, і взагалі існує дуже велика кількість вправ, які працюють з грудниною, які працюють опосередковано і безпосередньо з шиєю, з поставою. Тобто, якщо у вас є проблеми з шиєю, Це не проблема безпосередньо шиї. Треба дивитись, де ця шия розташована між головою і грудною кліткою, і треба вирішувати проблему поставу в цілому, дивитись на свій спосіб життя, позбавлятися поганих рухових звичок і додавати гарні рухові звички. І тоді ви в якийсь прекрасний день зрозумієте, що шия вже не болить, і день, коли ви прокидались з болем в шиї, вже був останній раз дуже давно. Будьте здорові! Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на цей канал, діліться цим відео з тими, кому воно може стати у пригоді. Приєднуйтесь до курсу «Вільна грудна клітка» і побачимось на наступному занятті. Слава Україні! Смерть ворогам! Пока!